У Черкасах медики швидкої навчають правоохоронців та військовиків надавати домедичну допомогу. Цей проєкт обласний центр екстреної допомоги розпочав ще 3 роки тому, і за цей час курси підготовки закінчили понад 10 тисяч силовиків. Тепер здобуті знання вони застосовують не тільки на фронті, а й у повсякденні.
Як ви думаєте, на яких етапах після курсу зможете бути вже залучені безпосередньо ви?
Із такого запитання медик черкаської швидкої Євген починає кожне заняття курсу домедичної допомоги. Він не тільки лікар-практик, а ще й сертифікований інструктор. Сьогодні його курсанти – працівники судової охорони. Свого наставника вони слухають уважно і виконують всі його вказівки.
За безпеку оцінили, можливо, десь якісь дроти.
Так, оцінив. Так. Ні, наче нічого.
Нічого, безпечно, так?
Так, безпечно.
Так курсанти беруться за вправу серцево-легеневої реанімації, тренуються на макеті зі спеціальним медичним приладдям для відновлення дихання. Хоча носити такий мішок амбу з собою не обов'язково.
Не форсовані.
Достатньо компактної плівки клапану.
1, 2. І чим швидше знову повертаємось до компресії. Часто зараз люди носять з собою вже обладнання аптечки, і там завжди обов'язково в переліку, так, обладнання, яке в ній є, обов'язково завжди буде ця плівка клапан.
У нас на службі також такі ми застосовуємо на всякий випадок.
Да?
Офіцер судової охорони Євген Ободовський закінчив схожі курси 3 роки тому, але зараз вирішив відновити уміння і знову записався. Переконаний, у воєнне лихоліття здобуті навички важливі не тільки на службі.
Були випадки, коли людям ставало зле, і саме уроки першої медичної допомоги нам ставали в нагоді. Тобто це, знаєте, не про отримання якогось додаткового сертифіката, а про отримання навичок, які в житті, в побуті можуть врятувати комусь життя.
Має бути ось так складений, щоб цей хлястик у вас був на цю сторону, щоб легше було ним користуватися.
А ось учасники беруться до однієї з найголовніших вправ у домедичній допомозі – зупинки кровотечі. Майже всі вони вже мали вишкіл від черкаської екстренки та помилок усе ж таки припускаються.
Передавлюємо артерію, по якій йде кров.
Угу.
Або одною рукою, або можна коліном.
То ви маєте бути впевнені, що таз не переломаний і не пошкоджений, що це не висококінетична травма.
Під час занять інструктор Дмитро поспішає виправити курсантів, аби ті не схибили у відповідальну мить. Потому ще раз пояснює алгоритм дій. На відміну від медиків екстреної допомоги і військові, і силовики набуті навички не застосовують щодня. І з часом уміння забуваються, тим паче в екстремальних умовах.
Більшість з них говорять, що в паніці вони не можуть зрозуміти, Яка це кровотеча, і під час того, як накладають джгут, джгут може бути не потрібен, тому треба проходити навички і відпрацьовувати. Це тільки практика.
Для цього курси від екстреної допомоги й започаткували, запевняє директор центру. Люди мають не тільки здобути знання з домедичної допомоги, а час від часу їх оновлювати. За останні 3 роки тут побували вже понад 10 тисяч військових, силовиків і цивільних громадян.
Це актуально, і я точно знаю, що у нас були вже зворотній зв'язок. Ми точно знаємо, що завдяки цим навичкам було врятовано не одну сотню життів. У нас застосування цих навичків, ну, на даний момент йде 50 на 50. 50% в зоні, де йдуть бойові дії, 50% на мирній Україні, там, де немає бойових дій, але є і падіння з висоти, і поранення різного роду, і дорожньо-транспортні пригоди, і так далі.
Тому медики закликають кожного навчатись, адже це може врятувати не тільки ваше, а й життя рідних людей. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.